На столі у криворізьких споживачів повинні бути тільки найякісніші солодощі. Цим керувалися фахівці підприємства «Кривбасстандартметрологія», обираючи кращі кондитерські вироби у місті в рамках проекту «Марка якості Криворіжжя». Найкращими стали торти та тістечка підприємств «Ідеал», «Діалог Оптіма», «Сів», кондитерський дім «Бон Асорті». Головна вимога до усіх учасників – використання якісної сировини українського виробництва. Найбільша кількість солодощів під маркою якості у виробника «Ідеал».
Одним із перших, е, першої продукції ми подали рулет горіховий. Пройшов випробовування. Ми були дуже раді цьому і далі, далі, надальше, на даний час у нас вже сім видів продукції пройшли випробовування. Що хочу сказати, що це не так просто. Випробовування дуже проводяться якісно, дуже відносяться відповідально, стандарт метрологія.
Начинается с э, сырья, с проверки сырья, обработки, и начинаем дальше выпекать полуфабрикаты, э, изготовление кремов различных, начинок, и потом склеиваем тортики.
Виготовлення солодощів – це процес дуже творчий, починаючи від рецепту і закінчуючи оформленням та назвою. За словами головного технолога кондитерського цеху, рецепт народжується спільними зусиллями всієї дружньої команди кондитерів. Найпершими дегустаторами стають саме автори. І коли торт вже ідеальний, його пропонують покупцям. Аби продукція була конкурентоспроможною, виробники мають використовувати тільки якісні та натуральні продукти. І лідером стає той, хто створює свої солодкі шедеври з любов'ю.